Сирний тротуар по Кіровоградській. Акцію з такою назвою провели активісти руху «Молодь контролює». Вони взялися розмальовувати ями. У такий спосіб показують чиновникам проблемні ділянки на тротуарах, які слід залатати. Акцію провели по вулиці Преображенській. Ями розмалювали від будинку профспілок до великої аптеки жовтою і червоною фарбами. На акцію зібралося більше десятка активістів. Необхідні матеріали придбали за власні гроші. Молодь пообіцяла на цьому не зупинятись. Уже скоро візьмуться за тротуарні недоліки і на інших вулицях.
Щоб побачили люди, які ями, які вони є насправді. Глибиною, шириною, довжиною, які вони можуть бути. Щоб їх швидше запацьорили, замазали, заклеїли, хоча б якось.
Ціль акції, окрім того, це перше, це звернути увагу чиновників на дану ситуацію. По-друге, убезпечити по максимуму, скільки вистачить фарби, наскільки убезпечимо громадян, щоб вони, наприклад, оцей сирок маленький, да, щоб вони бачили, де знаходяться ці ями, і просто обходили його.